Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про такий спосіб вручення повісток, який набирає достатньо масового характеру у працівників територіальних центрів комплектування. Це вручення повісток на роботі військовозобов'язаного. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали, таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, останнім часом отримую дуже багато дзвінків від клієнтів, від знайомих, і всі скаржаться на те, що їм на роботу прийшли повістки, і роботодавець змушує їх звернутися до територіального центру комплектування, а якщо вони не з'являться і не пройдуть військово-медичну комісію, військово-лікарську комісію, то відповідно до них буде застосовано дисциплінарне покарання у вигляді догани або звільнення. Тому давайте, друзі, більш детально розберемось у цій процедурі вручення повісток на роботі. На початку 2023 року, друзі, було оновлено законодавство щодо ведення військового обліку, і згідно нових правил ведення військового обліку на роботодавця було покладено обов'язок здійснювати оповіщення військовозобов'язаних працівників про їх виклик до територіальних центрів комплектування за відповідними повістками та розпорядженнями ТЦК та забезпечувати їхнє своєчасне прибуття за такими викликами. Як це відбувається на практиці, друзі? Спочатку територіальний центр комплектування отримує інформацію щодо кількості військовозобов'язаних, які працюють на конкретному підприємстві, формують розпорядження щодо прибуття таких військовозобов'язаних у територіальний центр комплектування, так само формують повістки і після цього направляють це розпорядження з повістками до конкретного підприємства. В подальшому підприємство зобов'язано відреагувати на таке розпорядження, видати наказ про оповіщення працівників військовозобов'язаних про виклик їх до територіального центру комплектування, довести це розпорядження до відома військовозобов'язаних працівників під особистий підпис такого працівника, вручити такому працівникові повістку і надіслати наказ про оповіщення разом з даними про те, що працівники були ознайомлені з таким наказом, до територіального центру комплектування і так само повідомити ТЦК про тих осіб, які є тимчасово непридатними, тобто вони перебувають на лікарняному, працівників у відпустці та працівників у відрядженні, і відповідно надати докази того, що такі особи є на лікарняному, у відпустці або у відрядженні, для того, щоб територіальний центр комплектування в подальшому не притягав таких працівників до адміністративної відповідальності за те, що вони не з'явились до відповідного ТЦК.
І окремо роботодавець зобов'язаний забезпечити здійснення контролю за результатами такого оповіщення. Тобто, що робить роботодавець? Він змушує своїх працівників військовозобов'язаних з'явитись до територіального центру комплектування. Друзі, звичайно, що саме головне питання, що буде, якщо працівник військовозобов'язаний відмовиться з'являтись до територіального центру комплектування, які будуть санкції відповідно з боку роботодавця та з боку територіального центру комплектування. Поговоримо спочатку про так звані дисциплінарні стягнення, дисциплінарну відповідальність. І, друзі, тут така ситуація, що роботодавець він може застосувати дисциплінарну відповідальність у вигляді догани або навіть звільнення, але у разі, якщо дотримання правил ведення військового обліку є частиною трудових обов'язків відповідного військовозобов'язаного. Тобто на практиці, якщо на підприємстві введено наказ про дотримання правил ведення військового обліку, або відповідно такі обов'язки містяться у трудовому договорі або контракті конкретного працівника, або якщо якимось чином іншим доводились до конкретного працівника військовозобов'язаного його обов'язки дотримуватись правил ведення військового обліку, і він з цими обов'язками ознайомлений, є конкретний підпис цього працівника, то звичайно, що дотримання правил ведення військового обліку є його частиною трудових обов'язків, і відповідно, якщо він порушує такі трудові обов'язки, до нього може застосовуватись або догана, або навіть звільнення. Але, знову ж таки, друзі, повторюю, що це тільки якщо такий працівник знає про такі свої обов'язки дотримуватись правил ведення військового обліку, що включає до себе і, звичайно, що явку до територіального центру комплектування за відповідним викликом. Якщо в нього немає таких обов'язків, якщо його не ознайомлювали з такими правилами, то, відповідно, застосувати до нього догану або звільнити його з роботи роботодавець не має права, і, відповідно, якщо він це зробить, це все можна оскаржити в суді. І, друзі, ще так само одне питання, чи може роботодавець застосовувати та накладати штрафи за порушення військового обліку, тобто неявку працівника до територіального центру комплектування, то відповідь така, що ні, він не може, оскільки чинним законодавством трудовим не передбачено накладення таких штрафів або утримання із заробітної плати, або в будь-якому іншому вигляді стягнення з нього грошових коштів. І, відповідно, Є лише відповідальність дисциплінарна у вигляді догани або звільнення. Тому штрафувати працівника за те, що він не з'явився до територіального центру комплектування, ніхто не буде. І, друзі, відповідно, це ми поговорили за такі покарання з боку роботодавця. І, відповідно, якщо працівник не явиться без поважних причин, то з боку територіального центру комплектування буде застосовано адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Ми про це достатньо багато вже говорили. До речі, щодо поважних причин, то слід зауважити, що працівник, він може не з'явитись до територіального центру комплектування з поважних причин, і тоді до нього не може бути застосовано ані дисциплінарну відповідальність з боку роботодавця, ані адміністративну відповідальність з боку територіального центру комплектування. І такими поважними причинами є, по-перше, стан здоров'я, тобто якщо працівник перебуває на лікарняному і є відповідні доказуючі документи. Далі це смерть рідних, далі це догляд за хворими рідними, стихійне лихо або надзвичайна ситуація і складання іспитів у вищому навчальному закладі. Але, друзі, хочу звернути вашу увагу, що конкретну ситуацію обов'язково потрібно доказувати відповідними документами, і копії таких документів, звичайно, що потрібно передавати як своєму роботодавцеві, так і у територіальний центр комплектування. Тому що якщо ви не оповістите їх про такі ситуації, про те, що ви не можете бути присутніми у конкретну дату у територіальному центрі комплектування, то потім в подальшому дуже важко буде доказати, що дійсно у вас була така обставина у суді, коли ви будете розглядати справу про скасування застосування відповідальності до вас. Тому, ще раз повторюсь, якщо виникли якісь обставини поважні, які не дають вам можливості з'явитись до ТЦК, то обов'язково ви маєте повідомити не тільки ТЦК, а ще і роботодавця. Ну і, друзі, територіальні центри комплектування так само застосовують адміністративну відповідальність до самих роботодавців, до підприємств, якщо вони неналежним чином виконують обов'язки щодо оповіщення своїх працівників та неналежним чином забезпечують здійснення контролю за тим, щоб ці працівники з'являлись до територіального центру комплектування. І така відповідальність, вона полягає у накладенні штрафу в розмірі від 3400 гривень до 8,5 тисяч гривень. І, відповідно, друзі, коли на підприємство приходить Розпорядження територіального центру комплектування з повістками, особливо якщо це підприємство державне або комунальне, то таке підприємство і відповідні посадові особи, які відповідають за правила ведення військового обліку, це зазвичай кадровики або керівництво цього підприємства, вони дуже р'яно, вони дуже активно намагаються виконати ці розпорядження, тому що, ну, звичайно, що на державному або комунальному підприємстві ніхто не хоче брати на себе відповідальність за отримання штрафу у розмірі від 3400 гривень до 8,5 тисяч гривень. І, відповідно, дуже багато людей скаржаться на те, що їх змушують, їм погрожують, що якщо вони не з'являться до територіальних центрів комплектування, то їх звільнять. Це в більшій мірі стосується, звичайно, державних підприємств, комунальних підприємств. А на практиці, що стосується приватних підприємств, то дуже багато людей просто звільняється і працюють неофіційно. Це як один із методів, ну, звичайно, що він достатньо спірний, але це один з методів уникнути отримання повістки через роботу. І насправді такий метод, він застосовується по Україні дуже масово. І, ну, такі от правила ведення військового обліку, вони підштовхують підприємців і працівників до того, що звільняти людей і щоб вони працювали неофіційно. Звичайно, що це, по-перше, дає можливість людям не отримувати повістки, а по-друге, це призводить до таких негативних наслідків, як те, що, ну, по-перше, люди отримують свої заробітні плати в конвертах, і, відповідно, не сплачуються податки до державного бюджету, і, ну, якби не парадоксально це все виглядало та звучало, то в першу чергу від цього всього страждає сама держава, страждає державний бюджет, тому що, знову повторюсь, на приватних підприємствах, ну, не так критично мати оформлених офіційно працівників. Вони можуть виконувати свої функції і отримуючи заробітну плату в конвертах, тому що, ну, якби не може податкова за всіма підприємствами услідкувати і дивитися, щоб всі працівники на всіх підприємствах були оформлені. Ну, а відповідно працівники, які розуміють, що вони можуть отримати повістку через роботу, вони фактично ставлять ультиматум своїм роботодавцям, або вони будуть працювати неофіційно, або вони просто звільняться і будуть шукати собі нове місце роботи, де вони не будуть ризикувати отримати повістку. Тому, на мою думку, такий метод вручення повісток, такий метод правил ведення військового обліку, він дасть короткострокову можливість працівникам територіальних центрів комплектування мобілізувати більше людей. В основному це за рахунок комунальних та державних підприємств, тому що там, звичайно, ніхто не буде працювати неофіційно та отримувати заробітні плати в конвертах. І, відповідно, я прогнозую, що в подальшому з державних підприємств та комунальних підприємств дуже багато людей буде звільнюватись, тому що, ну, фактично перед ними буде стояти вибір або отримати повістку, або в подальшому мобілізуватись, і дуже багато людей робить вибір не отримувати повістки і, відповідно, шукати собі місце роботи, де вони менше ризикуватимуть отримати таку повістку та бути мобілізованими. Звичайно, до цього всього створюються сприятливі умови для вручення таких повісток через роботу, зокрема, завдяки тому, що починає вже працювати система «Оберіг», так, це реєстр військовозобов'язаних, він наповнюється, і працівники ТЦК мають доступ до даних, де люди працюють, по підприємствах можуть бачити, скільки людей працює, скільки є військовозобов'язаних осіб. Ну і відповідно таким чином вони вибирають для себе найбільш комфортні підприємства і туди вже направляють розпорядження про те, що особи повинні явитись до територіального центру комплектування. А в підсумку, друзі, ситуація така, що дійсно цей метод вручення повісток через місце роботи, він зараз дуже популярний серед працівників ТЦК. Не в останню чергу зіграло те, що вони дуже багато спочатку роздавали повісток на вулиці, і дуже багато було незаконних ситуацій, як то з побиттям або викраденням людей, і вони вже починають шукати для себе більш вишукані можливості і більш такі спокійні можливості для того, щоб мобілізовувати людей. Ну і якраз, знову ж таки, повторюю, що мобілізувати людей, які працюють на підприємствах, зокрема державних, і де вони не можуть працювати неофіційно, то це така одна з можливостей для територіальних центрів комплектування. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.